Варварський обстріл Києва, масові влучання у багатоповерхівки змусили дати жорстку відповідь. Цього разу, зокрема, і прямо по столиці окупантів. Ракети масово увійшли у повітряний простір Росії. Прорив оборони і ось уже спалахують рашисти у себе вдома. Справжнє торнадо з вибухів накрило вулиці окупантів, без жалю стираючи усе. Таких кадрів ви точно не чекали побачити. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Спочатку Ерефія здійснила комбіновану атаку на Україну. Основна ціль – столиця України. Окупанти запустили на Київ крилаті ракети, балістичні ракети наземного базування та аеробалістичні кинджали, запущені з МіГ-31К. Вранці в Україну залетіли запущені з бомбардувальників Ту-95МС ракети Х-101, які також атакували столицю через центр країни. Сотні шахедів атакували різні регіони України та, зокрема, Київ. У столиці сталися влучання у житлові будинки гуртожиток. Є постраждалі, серед яких діти. Також в області відомо про загиблих. Російська окупаційна армія запустила ударні безпілотники по території України. Далі стало відомо також про пуски ракет. Найбільше від ворожих ударів постраждав Київ, де сталися влучання у житлові будинки та гуртожиток одного із ВНЗ. Як повідомив начальник Київської МВА Тимур Ткаченко, у 7 районах столиці є ряд локацій, які постраждали від ворожого обстрілу. У Шевченківському районі сталося влучання безпілотника в верхній поверх 10-поверхового будинку. За попередньою інформацією, є пожежа, повідомив Віталій Кличко. У Дніпровському районі зафіксовано пожежу на першому і другому поверхах 25-поверхового житлового будинку. Внаслідок атаки ворога без теплопостачання опинилася майже третина столиці. Електрики немає в частині районів лівого берега. Також відомо про приліт у гуртожиток одного з вищих навчальних закладів у Києві. У Солом'янському районі росіяни вдарили по будівлі на рівні 9-го поверху. Момент влучання в гуртожиток НАУ публікують місцеві медіа. Попало в шахту ліфта без постраждалих. В гуртожитку повибивало вікно, уточнила ректорка університету у коментарі РБК «Україна». У Дарницькому районі сталося влучання в 24-поверховий житловий будинок. За іншою адресою горять будинки в приватному секторі. Віталій Кличко повідомив, що у Дарницькому районі поруч із будинком, куди влучив безпілотник, також сталася пожежа на верхніх поверхах будинку. У Дніпровському районі пошкодження 18-поверхового житлового будинку на рівні 4-го поверху. Зафіксовані займання. На інших локаціях в місті горять автомобілі. Пошкоджено гаражний кооператив, вибито вікна. Наразі відомо про кількох постраждалих осіб. Серед них двоє дітей 9 та 16 років, додав Ткаченко.
У Голосіївському районі падіння безпілотника спричинило пожежу трьох авто на території СТО. Пожежу ліквідовано. В Оболонському районі загорівся триповерховий приватний будинок через атаку безпілотника. Гасіння триває. Світло в багатьох районах зникло, а на правому березі почались екстрені вимкнення. Без теплопостачання наразі майже третина столиці. Згідно з даними моніторингових каналів, обстріли були спрямовані на стратегічні об'єкти, такі як ГЕС та ТЕЦ у Києві та області. Повітряні сили повідомили про практично одночасну атаку на столицю крилатих ракет, які атакували Київ та Київщину, а також балістичних ракет із Брянської області Росії. Також повітряні сили повідомили про зліт кількох МіГ-31К, які атакували Київський регіон кинджалами. Тривогу оголосили по всій Україні. У повітряному просторі Київщини фіксували не тільки ракети, а й російські безпілотники. Частина з них тримала курс прямо на столицю, зокрема, за даними моніторингових чатів, на лісовий масив та Теремки. Також наслідки атаки фіксують у 6 районах і Київської області. Під ударами ворога об'єкти критичної інфраструктури, підприємства, магазини та житло мирних людей. Усі профільні служби працюють у посиленому режимі. У Білоцерківському районі є загибла, зростає кількість постраждалих, повідомляють ВОВА. Під час ракетної атаки у Вишгородському районі одна людина опинилася під завалами зруйнованого будинку. Людину дістали і передали медикам. Також у Білій Церкві, за даними місцевих пабліків, горить автосалон «Ренальд». У місті сильне задимлення. Місцевих просять не відчиняти вікна. Вода теж потрапила під демілітаризацію, пишуть місцеві пабліки. Шахед впав в озеро на Березняках у Києві. А так виглядає одна із київських картин із середини. Попередньо в неї влучив російський дрон. Крім того, у Хмельницькому зрання лунали вибухи. У місті працювала ППО, повідомляють низка медіа. Двічі тривога лунала й на Буковині. Навіть Польща підняла в повітря військову авіацію на тлі загрози російської ракетної атаки по території України. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. У зв'язку з активністю далекобійної авіації Російської Федерації, яка здійснює удари по території України, військова авіація почала діяти у польському повітряному просторі. Йдеться у повідомленні. Авіація винищувачів Польщі почала операції, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки досягли стану готовності. В Польщі поспішили заявити, що такі операції мають превентивний характер і спрямовані на забезпечення безпеки та захист повітряного простору, зокрема в районах, що прилягають до зон, що перебувають під загрозою.
Тим часом у Росії пролунали вибухи на парковці біля військової частини. У російському місті Уссурійськ, що в Приморському краї, сталися вибухи на території військової частини номер 19288. Йдеться про об'єкт 80-ї Вітебської червонопрапорної бригади управління, особовий склад якої причетний до воєнних злочинів на території України. Про це повідомив Укрінформ із посиланням на джерела в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Інцидент стався 24 грудня на паркувальному майданчику військової частини. За даними розвідки, військові цієї бригади брали активну участь у повномасштабному вторгненні в Україну. Зокрема, їх пов'язують із вчиненням воєнних злочинів проти цивільного населення та дітей на тимчасово окупованих територіях. Місцеві мешканці та очевидці події поширили у мережі фото та відео, на яких зафіксовано скупчення спецслужб, пожежних розрахунків, поліції та представників ФСБ біля місця вибухів. Попри масштабний резонанс, офіційні російські медіа та влада намагаються замовчувати реальні причини події, називаючи вибухи хлопком зварювального апарата. Наразі детальні наслідки пошкоджень та можливі втрати серед особового складу ворожої бригади уточнюються. Тим часом на Заході дещо налякані українськими ударами вглиб Росії. Україна посилила атаки по території Росії. Наші військові тепер б'ють не лише по військових цілях країни-агресорки, але й по нафтових та газових. Однак це вже почало лякати Захід. Наша держава ударами вглиб Росії завдає значних фінансових збитків Росії. Це зменшує її спроможності вести війну. Про це розповів виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло, що все завдяки тому, що в Україні значно покращились спроможності виготовляти власні безпілотники. Жмайло підкреслив, що українські можливості з виробництва далекобійних дронів зросли приблизно на 900%. Крім того, Україна намагається максимально знизити ціну за виготовлення одного дрона, щоб їх на озброєнні ставало більше. Вище військово-політичне керівництво України заявляло, що ми можемо вийти на показник 200 далекобійних дронів за день. Це дасть змогу формувати резерви для ударів у відповідь по Росії, сказав він. Для цього Україні потрібно дуже багато засобів ураження, адже на один дрон, який прилітає по Росії, припадає 9 збитих. Попри це, важливо, що нашій державі вдається збільшувати далекобійність ударів. Мовиться про відстань від 1,5 до 2 тисяч кілометрів. Це свідчить про виснаженість російської ППО. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!